Короче, Руслан, як завжди, хазяєчка. О, а ти бутель води взяв, Рунь?
М?
Бутель з другу цю постав. Тобі принесли чи ти їздив сам?
Що взяв?
Короче, дивіться, ми опять ужинаємо. Сьогодні вже понеділок, а в слідуючий понеділок я вже в В'єтнам улітаю. Так що Філіппіни все. Прийшли подружки. Це, ну, вони сказали їх не знімати. Бо я з Монікою теж наснімаю, наснімаю, а потім вона починає те удали, щоб батьки не бачили, те ще щось. То я цих не знімаю взагалі, щоб это. Потім відео не удалять. Там і, короче, нас сьогодні багато людей. Короче, три дівчинки у нас сьогодні прийшло в гості. Да, Моніка? Так. А Рунька, як завжди, хазяїн. Хазяїн зробив окорочка, райс. І борщ маленькі тарілочки сипемо вже.
І маленьке, нам нормальні.
А, ти нам нормально, а їм маленький посипав. Все, борщ ми доїли.
Ну, не кажи, завтра сделаем.
Хорошо. Це. Виноград цей. Так. Моніка. А, сьогодні ж басейн не робить.
Ano, may McDo dyan sa basa.
А як это? Хай сідають за стол, Руна. Скажи їй по-англійськи.
Go eat, please.
Як?
Go eat, please.
Go,
Не, go. Пошлите кушать.
Go, Go eat, please.
Go eat, please.
Окей? Go, це що?
Пошли.
Пошли, eat, їсти і пожалуйста, да?
Да.
Kasi yung ate ko gusto ko.
Так это, мені якось знімати півкомнати можна, півкомнати не можна. Так, ну якраз нам борща хватить. Моніка, Моніка, please.
Такое.
Відео. Моніка, Моніка, іди.
Okay na.
Моніка, please.
Okay, bye-bye.
Bye-bye. Пока-пока.
Okay, пока-пока.
Ой, молодець. А супер, супер.
Super.
Hello, Україна.
Hello, Ukraine.
Молодець. Ти раніше українське вивчиш, ніж я англійський. Все, давай тоді казати. Всім пока-пока. Дівчат знімати нельзя. Все. Філіппіни — це рай для неженатиків. А після ночного клубу я вообще в шокі. Я скільки подоговарювався, Рунь. Даже не можна розказати. Там під комнатою стоять, всі тут сидять. І я на одне время всі приїхали. Рунь, підстарни.
Я со своей любимой не знаю.
А в мене куча проблем. Всі в одне время приїхали. А, в Філіппінах знайомитися нельзя з трьома зразу. Всі три приїхали. Все, всім пока. Філіппіни — це рай.